Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України. Так що ставте подобайки, діліться трансляцією з друзями. До речі, завтра я також виходжу в двадцять два нуль нуль, тому приходьте саме на прямий ефір, тому що я бачу, що потім в записі вже дивиться в п'ять-шість разів більше, ніж на прямому ефірі. Так що приходьте на прямий ефір в двадцять два нуль нуль кожного дня. І так, поїхали. Будь ласка, запитай, задавайте свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання. За останні двадцять чотири години росіяни нанесли чотирнадцять ракетних ударів, дев'ятнадцять авіаційних ударів, обстріляли Чернігівську, Сумську область і Харківську область при, при кордонні міста і села. До речі, на Волині, в Волинській області наші прикордонники мали перестрілку з прикордонниками білоруськими або із російськими там військами, які знаходяться біля нашого кордону. І внаслідок цієї перестрілки загинув один наш військовий прикордонник. Ось такі новини по Волинській області. Також, як ви знаєте, сьогодні була дуже цікава бавовна саме біля Мінську на аеродромі. Ось тут знаходиться дванадцять кілометрів від аеродрому біля Мінська. Там була прям дуже цікава бавовна. Мачуліщі називається аеродром, і там був підбитий або трохи, трохи знешкоджений, знаєте, літак їхній А п'ятдесят, він називається Д Р Л О А п'ятдесят. Це дуже цікавий літак, в Росії їх дуже мало. Цих літаків є три і ще є шість модернізованих, тобто це дуже-дуже мало літаків. Вони керують всіми, всіми їхніми повітряними військами, коли вони запускають ракети і так далі. Також цей великий літак, він фіксує е, запуск ракет, е, наприклад, з нашої сторони, на відстані сімдесят кілометрів. І також бачить безпілотники, які е, літають також на відстані там, сімсот кілометрів. І ракети також сімсот кілометрів. От, тобто в Росії їх небагато, цих літаків, один із них ми сьогодні пошкоджили. Можливо, там будуть іще якась інформація по ще якимось пошкодженим літакам, тому що саме з цього аеродрому злітає їхній е, міг тридцять один. Це той літак, який несе на собі е, кінжал, надзвукову ракету. Їх у росіян мало, але вони ці ракети надзвукові, їх дуже важко е, побачити і збити. Ось, і тому у нас е, включається по всій Україні практично повітряна тривога.
Коли взлітає цей літак останнім часом, е, буває повітряна тривога, там е, декілька разів на день включилась, виключилась, включилась, виключилась. Це з-за того, що саме на цьому аеродромі цей міг взлітає в повітря, він може там кружляти, політати, сі-, сісти, потім знову. І ми не знаємо, він несе на собі цю ракету чи не несе, тому на всякий випадок включається повітряна тривога. Можливо, там на цьому аеродромі також е, цей літак або один із цих літаків також пошкоджено, ну будемо трохи згодом бачити. Але там бавовна сьогодні відбулася, і це дуже добре, тому що вчора ми якраз говорили про те, чи можемо ми наносити удари по аеродромам в Білорусі, де знаходиться їхня авіація. Колись була на Зябрівці, ось тут аеродром Зябрівка, бавовна, от, і ось тепер аж до Мінська дійшла бавовна. Ну, будемо слідкувати. Так, ідемо далі. Цікава інформація в Донецькій області. Горловка – це місто, яке окуповано вже більше ніж вісім років. Там, е, значить, склав повноваження і готується до евакуації прокурор Горлівки. Готується до евакуації саме в Росію. Тобто він розуміє, цей прокурор, що діло пахне жареним, що рано чи пізно ми звільнимо, звичайно, всі наші території, і він вже е, заздалегідь склав, склав повноваження і тікає, щоб потім, потім не сидіти в тюрмі або не бути там случайно, случайно, щоб з ним щось не сталося. Ось таке. Наша авіація за останні двадцять чотири години нанесла тринадцять ударів по скупченню військ і, і техніки, збила три безпілотника. Наша артилерія, ракетні війська знищили пункт управління, два скупчення живої сили і техніки і радіолокаційну станцію. Ось такі новини за останні двадцять чотири години. Будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання. От, е- і е- також можемо поки перейти до новин. Поки ви думаєте свої запитання, я покажу вам, як виглядає зараз околиці Бахмута.
Ось так виглядає дуже багато міст і містечок, і населених пунктів, там, де зайшли, зайшли росіяни, де вони просто вогневим валом йшли вперед. Волноваха, Попасна, Мар'янка і так далі, так далі, так далі. От і Бахмут. А, ідемо далі. Е, у Києві очікують на поставок перших е, З Р К «Петріот». Тобто нарешті до нас вже прийдуть «Петріоти». Там же ви знаєте, що було навчання наших військових на е, цих установках протиповітряної оборони, і нарешті вже е, перші «Петріоти» заїдуть до нас в Україну. Так, якщо запитань немає, то будемо закінчувати трансляцію. Якщо є, то, будь ласка, пишіть в чаті. Ну і також напоминаю, завтра приходьте в двадцять два нуль нуль, тому що потім в записі дивиться в рази більше, тому приходьте, щоб задати запитання онлайн напряму в двадцять два нуль нуль. Так, якщо запитань немає, то буду закінчувати пряму трансляцію. Вам головне тихої і спокійної ночі. До завтра і слава Україні!